Ця вправа дуже допоможе опрацювати травматичний досвід. Я часто даю її військовим, звільненим з полону також. Звісно, не тоді, коли людина має тільки пройти стабілізацію, потрапити в безпечне місце, в безпечний простір, а коли вже має бути якась інтеграція досвіду, опрацювання важкого, неприємного досвіду. Ця вправа називається «Моя історія сили». Це терапевтичне письмо або експресивне письмо, метод, спрямований на осмислення емоційного і важкого досвіду. Є п'ять етапів. Перше. Опишіть, що сталося. Опишіть просто і чесно, без прикрас, але й без зайвого драматизму. Друге, що ви тоді відчували, які емоції виникли, як реагувало тіло. Третє, що допомогло вам витримати. Це могли бути конкретні люди, слова, звички, віра, почуття обов'язку, злість, гумор. Тобто випишіть просто, що допомогло. Четверте, що ти дізнався про себе завдяки цій ситуації, що в тобі виявилося сильним, живим, витривалим, який ресурс є в тобі. І п'яте, як би ти назвав цю історію, оберіть назву, яка влучно передає сенс. Наприклад, я не зламався, я витримав. Опрацювання досвіду через власну історію – це те, що відновлює, і це дає новий сенс. Тому спробуйте це і, будь ласка, піклуйтесь про свій емоційний стан. Якщо це було корисно, поставте тут вподобайку, якусь реакцію або коментар. Дякую.